Як боротися з вигоранням в кіберспорті? Зараз мало не кожен другий мріє про кар'єру в кіберспорті, але треба розуміти, що всі можуть зіштовхнутися з проблемою вигорання. Тому вирішив запитати у спортивного психолога нашої академії, що вона думає на цю тему.
Що я хотіла сказати? В першу чергу, хлопці, ви маєте зрозуміти, що це саме вас. Це вигорання чи втрата інтересу через те, що вам не хочеться докладати якихось певних зусиль для того, щоб вийти з певного рівня, на якому ви стоїте. Як і будь-який вид спорту, кіберспорт – це не тільки про задоволення від гри, чи не тільки про те, що у вас все виходить. Так як кіберспорт – це супер цікавий вид спорту, ви заходите в нього досить легко. Вам дуже легко розвиватися, тому що гра взагалі створена так, щоб вам було цікаво. І цей інтерес, він завжди підтримується людьми, які створили цю гру. І як можна зробити такий тест, чи докладаю я зусиль, чи ні? Якщо ви заходите в гру, і ви такі, так, я знаю, що мені треба конкретно працювати в цьому напрямку, ну, в якомусь, там, де в мене погані результати, але ви обираєте, ну, спочатку я все одно побігаю от з іншим там видом озброєння, чи на ту карту, на яку я знаю. І просто проводите тренування там, де у вас все добре, тоді вам просто лінь розвивати саме той напрямок, який у вас в застої. Тобто ви таким чином ви можете провести цей тест і зрозуміти, що це не через те, що ви вигораєте, а через те, що вам просто не хочеться докладати зусиль для певного розвитку.